У жовтня він би мав відзначати 20-ліття. Натомість у ювілейну дату Романові Гурику відкрили монумент. Батьки героя Небесної Сотні від самого ранку на його могилі а увечері. На відкритті меморіальної стели у сквері Прикарпатського університету, студентом філософського факультету, якого був хлопець, те, за що син віддав своє життя 20 лютого у найкривавіший час революції гідності, і досі не сталося, каже Ірина Гурик. Але вірить, ми впораємося. Я розумію, що молодь десь змінилася в своїх думках. Я розумію, що більше є патріотизму, але я розумію, що це ще тільки початок і що треба ще все. Доводити до такого дуже свідомого кінця, тому що ну, це все тільки починається. Я не знаю, скільки ще має пролитися сліз. Щоб це все нарешті закінчилось, ескізи пам'ятника розповідає мама Романа. З нею узгоджували, коли побачила даний проект, зізнається, мурашки пробігли тілом. Його автор, молодий скульптор Володимир Драчук, нещодавно й сам був студентом цього університету. Каже, для нього велика честь увічнити таку людину в камені, бронзі і граніті. Над стелою завишки понад 2,5 метри працював близько двох місяців. На ній зображено трьох повстанців один несе прапор. Одного поранено і третій якби, підтримує пораненого товариша. На тлі барикад, прапора, який огортає портрет Романа Гурика студентам і викладачам, які загинули за незалежність України від вдячних сучасників. Створити збірний образ у монументі та символізувати дату народження Романа Гурика в Прикарпатському університеті вирішили одразу після трагічних лютневих подій. Меморіальний сквер, який облаштували тут, каже ректор Ігор Цепенда, буде нагадувати і спонукати до роздумів не одне наступне покоління в особі Романа Гурика. Хотіли символізувати все українське студентство і викладачів, роль університетів в боротьбі за незалежність України. І він, як ніхто. В Сьогоднішніх умовах боротьби за незалежність України підходить до цього символу. А вже 4 жовтня в Івано-Франківську проведуть фестиваль пам'яті Небесної Сотні, який ініціювала родина Гуриків.